Огляд подій за 17 березня. Вітаю. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Наєв відвідав сьогодні позиції на Сумщині. Він відмітив, що українські військові, які захищають Сумський напрямок, дуже мотивовані, знають своє бойове завдання та готові до його виконання. Ще вчора на сайті президента України зареєстрована була петиція і йде збір підписів за призначення генерал-майора Олександра Нестеренка, бувшого командуючого АТУ Суми, на посаду голови Сумської обласної військової адміністрації. У кого є бажання підтримати сумчанина і бойового офіцера, можна зробити це, зайшовши на сайт президента. По обстрілам Сумщину за сьогодні обстріляно 7 разів, було до 200 прильотів з різних видів озброєння. Більше всього прийшлось на село Волфіна, Білопільська громада. Там був і артилерійський, і мінометний, і гранатометний обстріл. Загалом більше 160 прильотів. Село Старіково, Шалигінська громада, 3 обстріли по 10 артилерійських і мінометних прильотів. І село Коріньок, Есманська громада, мінометний обстріл. Постраждалих немає. По Україні, по фронтам. Бахмут сьогодні є ключовою точкою фронту, заявив секретар РНБО Данилов. За його словами, на Бахмутському напрямку ЗСУ щодня ліквідують велику кількість російських окупантів, що дуже важливо напередодні контрнаступу. Наразі лінія фронту навкруг Бахмута стабілізована. Оборона міста триває, проте не слід виключати іншого рішення при зміні ситуації. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. На Авдіївському та Вугледарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог веде оборону. Одеська область, джерело російського каналу РомановЛайт повідомляє, у районі Одеси Збройні сили України накопичили близько 20 одиниць гелікоптерів Мі-8 для одномоментного десанту на лівий берег Дніпра у Херсонську область. Чим далі, тим їм дуже лячно становиться від нашого майбутнього наступу.
А в окупованому Криму росіяни готуються до оборони. Вадим Скібіцький, головне управління розвідки, повідомляє. Інфраструктура на півострові підтримується у бойовій готовності. В Криму зараз розміщено близько 90 бойових літаків та 60 гелікоптерів. Окупанти риють траншеї та окопи на найбільш небезпечних напрямках, де може бути проведена десантна операція. Польща збирається розмістити «Himars» на кордоні з Калінінградською областю РФ. Прикордонні підрозділи нещодавно вже отримали корейські танки і самохідні гаубиці, тож незабаром туди надійдуть і ракетні установки «Himars». Оператори дронів українські накрили сьогодні зосередження кадирівців в Олешках. Є відео. У місті Пенза, Росія, планують незвичайний випускний. Військвиконком Пензенської області Андрій Сурков буде вручати випускникам повістки разом з дипломами, щоб випускники прибули і стали на облік за своєю військовою спеціальністю. Тільки у Пензенському державному університеті навчається близько 22 тисяч студентів. Тому, думаю, план набору мобіків буде виконано за один день. Активність розвідувальної авіації США у Чорноморському регіону після інциденту з безпілотником стала ще більшою. Сьогодні весь день у небі працює БПЛА Global Hawk американський, що злетів з авіабази в Італії, перетнув Чорне море, зокрема, літав над місцем передбаченого падіння МК-9 Ріпер і тримав курс до узбережжя Краснодарського краю на висоті 15 кілометрів. Мабуть, американці вирішили показати росіянам, хто ж все ж таки хазяїн в домі. ЗСУ за місяць витрачає 90 тисяч снарядів калібру 155 мм. The Wall Street Journal повідомило. Зазначається, що США вже передали Україні понад 1 мільйон боєприпасів калібру 155 мм. І наразі Вашингтон намагається забезпечити Київ достатніми запасами боєприпасів для майбутнього наступу. Бельгія надасть Україні 240 військових вантажівок «Вольво». Перші автомобілі будуть відправлені вже наступного тижня. Наразі армія Бельгії налічує 400 автомобілів «Вольво», від яких вони планують відмовитись у 2023 році. І більшість з них буде відправлена в Україну. Серед автомобілів є оснащені кранами, евакуатори. І, крім цього, до поставок будуть включені і запасні частини до цих машин. Після вчорашньої заяви Польщі про надання Україні літаків МіГ-29, сьогодні Словаччина схвалила передачу 13 винищувачів МіГ-29 та ще й ЗРК «Куб».
Таким чином, вже дві країни практично одночасно заявили про передачу Україні своїх МіГів-29. Це Польща близько 14 одиниць і Словаччина 13 одиниць. Глава Китаю Сі Цзіньпін 21 березня відвідає Москву, офіційно заявили у Кремлі. Обговорюватимуться питання розвитку відносин всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії між Росією та Китаєм. В свій час Білий дім наголосив, що мирний план Китаю може ратифікувати захоплення українських територій Росією, тому припинення вогню просто зараз означало би чергове порушення статуту ООН. Білий дім в черговий раз заявив, що він проти. Подія світового масштабу сьогодні відбулась. Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт Володимира Путіна. Що це означає? Що Путін став фактично невиїзний після ордеру на його арешт, принаймні до тих країн, які визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Також, і це дуже важливо, рішення Гаагського суду – це сигнал насамперед оточенню Путіна та його партнерам у всьому світі. Цей сигнал кожен для себе розшифрує по-своєму. Якщо навіть самого Путіна заочно заарештувати, то що буде з кожним з цих бізнесменів? Це рішення вкотре наголошує, що ніхто з Путіним домовлятись не буде. І тепер той із його оточення, хто його першим здасть, бажано з доставкою, запрацює собі відпущення гріхів. І цікавий факт, що лівійський диктатор Каддафі після аналогічного ордера Міжнародного суду на його арешт прожив лише 4 місяці. Це всі новини. Миру нам.